Нова візитка Яроша. У містечку Кам'янське, це Дніпропетровська область, пасажир таксі прострелив ноги водію, нібито за те, що той відмовився відповідати на вигук «Слава Україні!». Про це, принаймні, стверджують свідки. В таксі, розповідають вони, їхали троє чоловіків, стріляв один, у нього згодом виявили посвідчення особистого охоронця Дмитра Яроша, видане на ім'я Романа Малісевича. У поліції кажуть, цей документ поки перевіряють. На столі, на сторінці Малісевича у Фейсбуці є фотографії, де він позує разом із Ярошем навіть у тій самій куртці, що й була на ньому під час затримання напередодні. Нині стрілець у СІЗО, другого пасажира таксі поліція відпустила одразу після допиту, третій втік, його шукають. В оточенні Яроша, кажуть, про стрілянину дізналися від Т С Н, коментувати будь-що відмовились.
Давай показывай. Потому что
Показывай, потому что сейчас будем его убивать. Достаньте, чтобы мы сняли, что это охрана Яроша.
Там обидві ноги прострелені.